Огоненко. Стійка. Пенальті. Огоненко. Радько 1-0. 1-0. Зміна попереду. Отже, Вінокуров. Удар. 2-3. 2-3. Всі 285. Забиває вже два голи. І заміна. Заміна зараз у Катрана. Отже, Вінокуров. І вище воріт пробиває, не забиває зараз. Old Boys. М'яча. Чук проти Морозенка. Морозенко не забиває. І показує Морозенко, що арбітр звернув увагу, що зробив крок до. Ну і перебиває Морозенко. Удар і м'яч в воротах. 1-1 таки. З другої спроби Морозенко забиває. І таки перехитрив Савчука. Ну і перебиває Морозенко.